Приблизно о 16 годині ворог почав кабами обстрілювати територію безпосередньо обласного центру. Двома кабами він поцілив по житловій забудові. Наразі нам відомо про 13 загиблих, 18 поранених людей. Всі поранені доставляються до обласних та міських закладів охорони здоров'я. Зараз нам відомо про щонайменше 4 людей, які знаходяться в закладах охорони здоров'я.
Коли я сюди прийшов, то лежала жінка вже, нога в неї була там розбита так. Ну, напевне, що в неї вже вкололи їй якесь обезболююче, бо вона просто лежала, не кричала нічого. Тобто сидів мужик на остановці, теж там лице розбите було. Кого вони тут хочуть убити? Дітей, людей.